Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині Копійочка з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Ну і покажу вам ще різні товари цікаві, що знайду на поличках. Бажаю всім приємного перегляду. Батончик молочний від Рошен по вісімнадцять гривень. Є з помадно-шоколадною начинкою, арахіс і кокос. Ну, такі найсмачніші варіанти. Цукерки жувальні Фрутелла з різними смаками по двадцять п'ять гривень. Вага в упаковці сорок один грам. Напій безалкогольний чупа-чупс з вершками або лайм тридцять вісім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Ручка фіолетова, чорна або синя по дванадцять п'ятдесят за одну штуку. Указка телескопічна сорок п'ять гривень, різні кольори. Ось така указка. Прикольна. шість п'ятдесят коштує зошит в клітинку. Різні малюнки на обкладинках. Зошит в клітинку шість п'ятдесят, вісімнадцять аркушів. Мило рідке дев'ятсот мілілітрів тридцять гривень. Кокос і персик. Крем-мило ніжний шовк Дойвпак тридцять гривень, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Засіб для миття посуду Сармікс чотириста п'ятдесят мілілітрів, лимон і сода ефект сорок п'ять гривень. Зубна паста Блендамед у двох варіантах по п'ятдесят три гривні сімдесят п'ять мілілітрів. І двісті двадцять п'ять гривень чайник електричний один і вісім літрів, півтора тисячі ватт потужність з автовідключенням, світловий індикатор. Труси чоловічі по п'ятдесят п'ять гривень, різні кольори. Жіночі по тридцять чотири, різні розміри. Чашка з різним принтом шістдесят п'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарні. Серветки вологі сто двадцять штук, тридцять гривень. Кава Якобс розчинна двісті одинадцять гривень за сто двадцять грамів. Піднос зі знижкою п'ятдесят відсотків, прямокутний тридцять вісім на двадцять шість сантиметрів, двадцять сім п'ятдесят. Ну, до речі, непогана якість. Рожевий колір. Мені дуже подобається. Сковорідка мрамор з кришкою двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Ну, я її вам не розкрию. Так, тільки можу вам показати.
Як вона виглядає. Ціна триста двадцять п'ять гривень зі знижкою сорок вісім відсотків. Кастрюля мрамор двадцять чотири сантиметри, об'єм чотири і три літра. Ну, непогана по якості, така добротна. п'ятдесят три відсотки знижки, чотириста двадцять п'ять гривень. Рушнички, новинки, кухонні, гарні малюнки, квіточки по сорок дев'ять гривень. чотириста сімдесят п'ять гривень коштує ось така кастрюлька з нержавіючої сталі, три з половиною літра в діаметрі, кришка скляна, триста двадцять п'ять гривень на два з половиною літра в тому ж самому дизайні. І ось такий ківш сто вісімдесят п'ять гривень. Контейнер пластиковий, прозорий, без кришки. Можна щось зберігати, наприклад, в холодильнику. Різні ягідки, фрукти. сто п'ятнадцять. Ще приїхали ось такі гарні новинки. Така чашечка гарна і блюдце. Йде в подарунковій коробці Kitchen Pro. Ціна за такий набір сто вісімдесят п'ять, об'єм чашки триста мілілітрів. Така новинка, набір рушників з візерунками у коробці подарунковій. Ціна за чотири штуки двісті сорок п'ять гривень. Ну, посуд в цілому такий самий. Ну, ось така тарілочка я раніше не бачила, біла, з обідком сім діаметрів, шістдесят п'ять гривень, вісімдесят п'ять гривень. Ось така тарілочка з гарними квітами. Бульйонниця по шістдесят п'ять гривень, маленька. Ось дуже гарна менажниця у вигляді листочка. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. сто вісімдесят п'ять гривень тарілочка квіти, такий салатник, дуже гарний, керамічний. Блюдо тридцять сім з половиною сантиметрів на дванадцять. Ось, двісті сорок п'ять гривень коштує. Пральний порошок для машинки автомат по п'ятдесят гривень Tide і Аквапудра. Савекс тридцять чотири для автоматичного прання, двадцять дев'ять дев'яносто для ручного. Гала сорок п'ять і тридцять три гривні, ручне прання і автомат. Гала морська свіжість, ручне прання тридцять три гривні. Фарба для волосся від торгової марки Дебют. Кольори є і дика вишня, темно-русявий, шоколад для блондинок.
Темненький, такий чорний, синьо-чорний, темний шоколад, всі варіанти по тридцять п'ять гривень. Палет по сто чотири гривні, теж різні кольори. Гарньєр по дев'яносто три гривні для блондинок. Засіб для унітазу Бреф. Сила Актив Лимон сто п'ятдесят гривень, кольорова вода, квіткова свіжість сто шістдесят і ось такий арктичний океан. п'ятдесят гривень шампунь для сухого, жирного волосся проти лупи Wash Go. Об'єм двісті мілілітрів. Вкладки щоденні Лібрес п'ятдесят штук шістдесят п'ять гривень. І на одну краплю сорок штук в упаковці сімдесят гривень. Щоденні Always тридцять штук без запаху сорок п'ять гривень. І по тридцять дві гривні від Bella двадцять штук в упаковці. Різниця тільки там Sensitive, Relax, Energy. Ополіскувач для рота п'ятдесят вісім гривень за сімсот мілілітрів. Лакалут Актив дев'яносто три гривні за сімдесят п'ять мілілітрів. Лакалут Базік класичний для щоденного використання. Найдешевший варіант сімдесят шість гривень. двадцять вісім гривень мило туалетне від Дуру у двох варіантах. Або з колагеном і олія амаранту сорок гривень. Косметичне сто сорок грамів. Глина косметична з шавлею та розмарином і активованим вугіллям тридцять п'ять грамів десять гривень. Серветки для обличчя з саліциловою кислотою матуючі тридцять п'ять гривень. Серветки ось такі мозаїка, зелений чай шістдесят штук п'ятнадцять гривень. Бейбі Зая двадцять гривень двадцять чотири штуки. Або ромашка двадцять гривень. І тридцять гривень пухнастий нянь вісімдесят чотири штуки в упаковці. Кепка дитяча шістдесят п'ять гривень, різні кольори. Панама чоловіча, хакі тридцять дев'ять, мікс. І ось такі ще дитячі варіанти по тридцять дев'ять гривень. Жіночі кепки по сорок дев'ять шістдесят п'ять гривень. В асортименті різні кольори. Капелюх ось такий сорок дев'ять гривень. Підслідники в асортименті по дев'ятнадцять п'ятдесят, жіночі, чоловічі. Шкарпетки по дев'ятнадцять п'ятдесят. Плед на флісі сто вісімдесят п'ять гривень, сто вісімдесят на двісті двадцять сантиметрів. Гарні малюнки. Мені подобається. І якість така, ну, в цілому непогана за таку ціну.
Еспрес-кондиціонер двохфазний для легкого розчісування волосся сто п'ятдесят гривень. Шампунь Гліскор чотириста мілілітрів в асортименті по сто двадцять гривень. Прокладки ось такі по вісімнадцять гривень. Щоденні Діскрет дев'яносто. Ще хочу вам показати ось таку новинку, тільки приїхала. Мікс горішків Тоня. Тут різні горішки, фундук, мигдаль, арахіс. Ціна шістдесят п'ять гривень за ось такі цукерочки. Серветки для прибирання сто штук зі спиртом сто десять гривень. І засіб для чищення шістсот мілілітрів сто двадцять.